Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я з коротеньким звітом у спільному проєкті "Шкарпетковий сплеск". А, нарешті я позакінчила те, що ті шкарпеточки, що в мене були розпочаті десь колись якось. І от е, презентую вам е, те, що в мене є. Ось, зв'язала я ось такі шкарпеточки "Кава з північним сяйвом". От, шкарпеточки в'язані від е, мисочка. Тут в мене жакард. От, сподобалося мені в'язати жакардом. П'яточка бумеранг, ну, сторонка резинка і закриття голочкою. Клин підйому. Я робила його геть-геть невеличким і вписувала у візерунок, який тут є. Ну, щоб більш-менш не порушувати оці смуги. Про сам жакард трішечки. В'язати жакард мені дуже-дуже сподобалося. В'язала я його таким гібридним методом, із протяжками і без. Ну, чому так? Тому що лінивий такий дуже добрий спосіб. Основна ниточка в мене була кавова, і я неї скрізь підхоплювала. І я скрізь, коли в мене були кілька кавових, я підхоплювала додаткову ниточку. А вже коли в'язала додатковою, не дуже було зручно, і, в принципі, тут не більше двох петель йшло підряд. І я робила, ну, ось такі протяжки. Подивилася відео Ірини з Хобірум, де вона показує, як робити жакард, і, як я їй сказала, вона повністю легалізувала мій спосіб. Ось покажу вам виворітню сторону, якщо вам цікаво. Мені здається, досить, досить, досить непогано. Ну, тобто, це немає таких протяжок, які будуть вам за щось зациплюватися. От. Ось така ця пара. І вставляю вам фото. Так, тепер ще в мене дві пари, ось такі, які зв'язані були в дорозі, де я, я про них, про всі перипетії в'язання і цих, і попередніх шкарпеточок я розповідаю в своєму в'язоблозі під час подорожі. Так от, я їх закінчила. В'язані вони методом навколо ноги. Так, і так, Тут не, ем, недовга оця халявка, самі вони сорок п'ятого розміру. Ось ці такі самі, але сорок третього розміру. Халявка тут невелика, але я відправлю ці ем, шкарпеточки пораненим бійцям. Вони взувають їх не в берці, а в шльопанці. Дуже вони теплі. Це йде верблюжа вовна, і по стопі мисочок, п'яточка, пущена просто додаткова ниточка, ну, для того, щоб там, де більше навантаження, воно не викачувалось, тому що а, маю шкарпеточки і вже, вже є досвід носіння таких шкарпеточок. І, е, і ще маємо одну пару. Пара в'язана від мисочка. Тут біля мисочка я утеплювала тонесеньким мохером, клин підйому, бабусина п'ятка, резиночка, ну і голкове закриття, яке я не дуже люблю і яке, може, ну, не саме гарне в мене. Але все досить, досить таки функціонально. Вони теж в мене якось вийшли от, десь сорок четвертого розміру. От, і я, коли їх в'язала, я відразу зняла майстер-клас, як в'язати клин підйому і бабусину п'яточку, коли ми в'яжемо від мисочка. Ну, це на випадок, якщо вам треба. Ну, ось такі мої досягнення за досить таки тривалий період. Ну що ж, маємо те, що маємо. А я дякую вам за перегляд і на все добре. Наступного разу зв'яжемо щось інше і щось краще.